Дивіться, яка є ще проблема в Карпатах. Пересухають гірські струмки. Дивіться, гірський струмок був і він пересох. Показую вам, бачите? Зараз приближу, бачите, тут. Ще там вище чуть-чуть тече, а тут нижче вже його немає. Бачите, міст зроблений, все цей. А немає вже води. Водички немає. От є отакий, бачите, нюанс, а там вище ще чуть-чуть тече. З чим це пов'язано? Не знаю. З чим пов'язано, не знаю. Але є такі неприємні нюанси. Так що треба воду берегти.